Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний звернувся до народу. Таки відставка, генерал вирішив не робити клоунаду та шоу, він йде. Далі пряма мова самого генерала. В перші найскладніші дні Великої війни ми вистояли проти підлого та сильного ворога. Вистояли разом, наша битва триває і щодня змінюється. Завдання 2022 року відрізняються від завдань 2024 року, тому усі повинні змінитись та адаптуватись до нових реалій також, щоб перемогти теж разом. Щойно ми зустрілись з верховним головнокомандувачем, важлива та серйозна розмова. Прийнято рішення про необхідність зміни підходів та стратегії. Вдячний усім, хто поруч, команді Генерального штабу, Міністерства оборони, президенту України. Я пишаюсь кожним та кожною в Збройних силах України, які захищають майбутнє наших дітей, усіма солдатами, сержантами та офіцерами. Схиляю голову перед усіма, хто віддав своє життя за Україну і свободу. Пам'ятаємо і помстимося за всіх. Українці обов'язково переможуть. Слава Україні! Володимир Омелян у той же час вчергове підкреслив: я не хотів цього писати під час війни, але повинен це зробити. Президент і його команда свідомо ведуть Україну до поразки з 2019 року. Зняття Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України – це ще один крок з поглиблення хаосу в Україні. Справжня мета цього кроку банківської шестірки – обезголовити армію і програти на полі бою. Далі мають вирішити вільні люди, хочете жити в незалежній Україні чи знову під російською окупацією. Слово за українцями. Якщо не захистимо свого лідера, керуватимуть нами чужі. ПС. Влада тягне з оприлюдненням рішення, бо боїться Майдану. Майдан то Майдан, гірше вже точно не буде. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.